Додаток. Поради читачеві, як використовувати ідеї з цієї книжки на практиці. Коли вивчаєш звички, постаєш перед такою проблемою. Почувши про цю галузь науки, люди одразу прагнуть дізнатися секретну формулу, як швидко змінити будь-яку звичку. Якщо науковці з'ясували, як працюють звички, то цілком логічно, що вони також знайшли рецепт, як їх вмить позбутися, еге ж? Якби ж то справді було так легко. Річ не в тім, що формул не існує. Проблема в тому, що не існує єдиної формули для зміни звички. Їх тисячі. Усі люди, як і їхні звички, різні. А отже, для кожної людини й виду поведінки потрібен свій метод діагностики і зміни шаблону. Щоб кинути курити – один метод. Щоб перестати переїдати – інший. А щоб змінити спосіб спілкування з партнером чи навчитися по-іншому розставляти пріоритети в роботі – ще інший. Ба більше, у кожної людини звички викликані різними бажаннями. Тому в цій книжці ви не знайдете універсального рецепту. Натомість я прагнув дати вам щось інше – розуміння, як працюють звички, і поради, як можна спробувати їх змінити. Деякі звички легко проаналізувати і трансформувати. Інші, складніші і стійкіші, потребують тривалого дослідження. А буває й так, що зміна ніколи не завершується. Але це не значить, що вона взагалі неможлива. Кожен розділ у цій книжці описує різні аспекти того, чому існують звички і як вони функціонують. Цей додаток приблизно окреслює прийоми, якими користуються дослідники, щоб діагностувати і змінювати звички в нашому житті. Він не претендує на вичерпність. Це лише практичні поради для початку. Укупі з детальнішими тлумаченнями, наведеними в основних розділах книжки, вони утворюють посібник, який підказує, куди рухатися далі. Зміни не завжди відбуваються швидко і легко. Проте, доклавши часу і зусиль, вдасться змінити будь-яку звичку. Схема. Визначте шаблон. Поекспериментуйте з винагородами. Виокреміть вказівку. Складіть план дій. Крок перший. Визначте шаблон.
У першому розділі описано, як науковці з МТІ виявили в основі кожної звички простий неврологічний цикл, який складається з трьох частин: вказівка, шаблон, винагорода. Дорогі слухачі, зараз на екрані ви побачите зображення із книги. Щоб розібратися у власних звичках, треба визначити компоненти циклу. Ідентифікувавши цикл конкретної поведінкової моделі, можна шукати спосіб викорінити давні погані звички, замінивши їх новими моделями поведінки. Уявіть собі, що у вас є така ж погана звичка, яка була в мене, коли я почав писати цю книжку. Щодня по обіді ви йдете в їдальню і купуєте шоколадне печиво. Через цю звичку ви набрали кілька зайвих кілограмів. Припустимо, рівно 4 кілограми. І ваша дружина вже не раз пускала вам шпильки з цього приводу. Ви пробували змусити себе зупинитися, навіть наклеїли на монітор наліпку з написом «Більше, ніж шматочка печива». Але щодня після обіду ви забуваєте про свою обіцянку, встаєте, йдете до їдальні, купуєте печиво та їсте його, балакаючи з колегами біля каси. Спочатку ви почуваєтеся добре, а трохи згодом погано. Завтра, обіцяєте ви собі, я знайду в собі силу волі втриматися. Завтра буде все інакше. Але другого дня звичка знову бере над вами гору. І з чого почати? Як проаналізувати і змінити поведінку? Спочатку треба визначити цикл звички. Перший крок – ідентифікувати шаблон. У випадку з печивом, як зрештою і з більшістю звичок, шаблон є найбільш очевидним компонентом. Це поведінка, яку ви хочете змінити. Ваш шаблон виглядає так. Встати по обіді з-за столу, піти в їдальню, купити шоколадне печиво та з'їсти його, теревенячи з колегами. Ось який вигляд має цей цикл. Зображення на екрані. Далі йдуть менш очевидні запитання. Що служить вказівкою для цього шаблону? Голод, нудьга, низький рівень цукру в крові, потреба відволіктися перед тим, як взятися за наступне завдання. А яка винагорода? Печиво, зміна оточення, можливість тимчасово відволіктися, спілкування з колегами чи, може, приплив енергії від порції цукру?
Щоб розібратися в цьому, треба трохи поекспериментувати. Крок другий. Експериментуйте з винагородами. Винагороди могутні, бо вони задовольняють бажання. Проблема в тому, що ми не завжди усвідомлюємо бажання, які спонукають нас поводитися певним чином. Наприклад, коли маркетологи, які просували на ринку аерозоль Фебріз, зрозуміли, що споживачі прагнуть відчути після прибирання свіжий запах, вони наштовхнулися на бажання, про яке досі ніхто не здогадувався. Воно було у всіх перед очима, але ніхто його не бачив. Такими є більшість потягів. Опісля вони здаються нам очевидними, та поки ми перебуваємо під їхнім впливом, то ні за що їх не помічаємо. Щоб розібратися, які бажання ховаються за конкретними звичками, варто поекспериментувати з різними винагородами. Це може зайняти кілька днів, тиждень, а то й більше. Упродовж цього періоду не треба змушувати себе щось змінювати. Уявіть собі, що ви науковець на етапі збору інформації. У перший день експерименту, відчувши бажання піти в їдальню й купити печиво, скоригуйте шаблон так, щоб отримати іншу винагороду. Наприклад, замість вирушити до їдальні, вийдіть на вулицю, прогуляйтеся кварталом і поверніться на роботу, нічого не з'ївши. Наступного дня підіть у їдальню і купіть пампушку чи батончик та посмакуйте ними за робочим столом. Ще через день підіть до їдальні, купіть яблуко та з'їжте його, балакаючи з друзями. Тоді спробуйте чашку кави. Далі, замість іти до їдальні, вирушіть до кабінету колеги, поговоріть з ним про те, про се кілька хвилин і поверніться за свій стіл. Ви зрозуміли, що я маю на увазі. Байдуже, що ви будете робити замість купувати печиво. Йдеться про те, щоб перевірити різні гіпотези. Йдеться про те, щоб перевірити різні гіпотези і визначити, яке бажання активує ваш поведінковий шаблон. Чого саме ви прагнете? Печива чи паузи в роботі? Якщо печива, то, може, ви голодні. У такому випадку яблуко мало б теж підійти. Чи, можливо, ви прагнете припливу енергії, що його дає печиво? Тоді спрацює чашка кави. А може, ви йдете до їдальні за спілкуванням, а печиво – це всього лиш зручна відмовка. Перекинувшись кількома словами з колегами, ви б мали задовольнити це бажання.
Випробовуючи 4 чи 5 різних винагород, скористайтеся старим добрим способом визначення шаблону. Щоразу, повернувшись за свій стіл, запишіть на аркуші паперу перші три відчуття, що спадають вам на думку. Емоції, думки, роздуми про самопочуття або ж перші три слова, що виринули у свідомості. Зображення на екрані. А тоді поставте на комп'ютері таймер на 15 хвилин. Коли час спливе, запитайте себе, чи ви досі відчуваєте бажання з'їсти печиво. Є дві причини, чому варто занотувати три відчуття чи слова. Хай навіть вони безглузді. По-перше, ви одразу усвідомите свої думки і почуття. Пригадуєте Менді з третього розділу, яка повсякчас гризла свої нігті. Вона носила із собою блокнот, де ставила позначки, що допомагали їй краще усвідомлювати, коли саме її тягне гризти нігті. Так само й ви муситимете виділити хвилинку уваги, щоб написати три слова. Крім того, дослідження свідчать про те, що коли ви занотуєте кілька слів, пізніше вам буде легше пригадати, про що ви думали в ту мить. Переглянувши свої нотатки наприкінці експерименту, ви значно швидше пригадаєте собі думки й почуття, які переживали в ту конкретну мить. Позаяк записані слова викличуть у вас хвилю спогадів. Зображення з книги на екрані. А чому таймер саме на 15 хвилин? Бо мета випробувань – перевірити, якої винагороди ви прагнете. Якщо через 15 хвилин після того, як ви з'їли пампушку, вам усе ще хочеться встати і піти до їдальні, значить, ваша звичка викликана не потягом до цукру. Якщо, побалакавши з колегою, ви далі хочете скуштувати печива, значить, ваша звичка зумовлена не потребою в спілкуванні. Коли ж навпаки, потеревенивши 15 хвилин із другом, ви спокійно повернулися до роботи, це значить, що вам вдалося визначити винагороду – перепочинок і спілкування, яку обіцяла ваша звичка. Поекспериментувавши з різними винагородами, ви зможете визначити, чого насправді бажаєте. А це дуже важливо, якщо ви маєте намір змінити звичку. Коли ви розберетеся із шаблоном і винагородою, залишиться визначити вказівку. Крок третій. Виокреміть вказівку.
Близько 10 років тому психолог з університету Західного Онтаріо спробувала відповісти на питання, що роками бентежило соціологів. Чому одним свідкам злочинців важко пригадати побачене, тоді як інші достеменно пам'ятають усе, що сталося? Спогади очевидців, ясна річ, надзвичайно важливі. Але згідно з дослідженнями, свідки часто погано пам'ятають те, що бачили. Наприклад, наполягають, що злодієм був чоловік, тоді як насправді жінка в спідниці. Або що злочин скоїли ввечері, хоча, за даними поліції, о 14:00. Натомість інші свідки пам'ятають побачені злочини до найменших подробиць. Десятки науковців досліджували це явище, силкуючись збагнути, чому одні очевидці пам'ятають краще за інших. Дослідники висували теорії, що окремі особи просто мають ліпшу пам'ять або що злочин, який відбувається у знайомому місці, легше пригадати. Проте ці припущення не справдилися. Люди з доброю і поганою пам'яттю, знайомі й незнайомі з місцем, де скоїли злочин, помилялися однаково. Психолог з університету Західного Онтаріо підійшла до завдання по-іншому. Вона подумала, що, можливо, варто зосередитися не на тому, що кажуть слідчі свідки, а на тому, як вони це кажуть. І запідозрила, що на перебіг допиту впливають непомітні вказівки. Та, переглянувши десятки відеозаписів розпитування свідків, дослідниця ніяких вказівок не побачила. Під час кожного допиту стільки всього відбувалося: різні вирази обличчя, розмаїті способи формулювання запитань, мінливі емоції, що визначити якийсь шаблон було неможливо. Тоді їй спала на думку одна ідея. Вона склала перелік кількох деталей, на яких вирішила зосередитися. Тон голосу слідчого, вираз обличчя свідка й те, наскільки близько слідчий і свідок сидять одне від одного. Відтак, дослідниця позбулася зайвої інформації, яка відволікала її від цих характеристик. Зменшила звук, щоб чути не окремі слова, а лише тон голосу слідчого. Наклеїла на обличчя слідчого аркуш паперу, щоб бачити тільки вираз лиця свідка. Приклала до екрану рулетку, щоб виміряти відстань між ними.
І щойно вона почала аналізувати ці конкретні прикмети, як одразу вималювався шаблон. Дослідниця виявила, що свідків, які погано пам'ятали факти, зазвичай допитували поліцейські, які розмовляли з ними лагідно й приязно. Коли свідки частіше всміхалися або сиділи ближче до людини, яка ставила їм запитання, вони були більш схильні помилятися у своїх спогадах. Іншими словами, коли обставини, лагідний голос, усмішка на обличчі підказували «ми друзі», очевидці частіше помилялися у свідченнях. Можливо, причина була в тому, що ці вказівки дружби підсвідомо викликали звичку догодити слідчому. Однак найважливіша особливість цього експерименту полягає в тому, що ті самі відео переглядали десятки інших науковців. Чимало розумних людей бачили ті самі шаблони, але ніхто їх не розпізнав. Річ у тім, що в кожному записі було забагато інформації, щоб розпізнати ледь помітну вказівку. Варто було психологові зосередитися тільки на трьох категоріях поведінки і позбутися зайвої інформації, як шаблони одразу ж прояснилися. Так само і в житті. Визначити, які вказівки активують наші звички, не просто через те, що поведінкові моделі охоплюють масу інформації. Запитайте себе, ви снідаєте щодня в той самий час тому, що голодні? Чи тому, що на годиннику 7:30? А може тому, що ваші діти вже сіли за стіл? Чи тому, що ви вже одягнулися і це послужило стимулом до сніданку? Коли ви дорогою на роботу автоматично повертаєте ліворуч, що є причиною цієї поведінки? Дорожній знак? Якесь конкретне дерево? Знання про те, що це правильний маршрут? Чи, може, усі ці чинники вкупі взяті? Коли ви везете дітей до школи і зауважуєте, що мимоволі поїхали маршрутом, яким завжди їдете на роботу, що спричинило цю помилку? Яка саме вказівка активувала звичку їхати на роботу замість шаблону їхати до школи? Щоб визначити серед потоку інформації потрібну вказівку, можемо скористатися тим самим прийомом, що й психолог. Заздалегідь ідентифікувати, які категорії поведінки ми будемо аналізувати, щоб виокремити шаблон. На щастя, нам у пригоді може стати наука. Експерименти довели, що майже всі вказівки належать до однієї з п'яти категорій: місце, час, емоційний стан, інші люди, остання дія.
Отож, якщо ви хочете з'ясувати, яка вказівка активує звичку піти до їдальні й купити шоколадного печива, занотуйте 5 чинників, що діяли в момент, коли у вас виникло бажання. Це мої справжні записи з тих часів, коли я намагався проаналізувати свою звичку. Де ви? Сиджу за столом. Котра година? 15:36. Який ваш емоційний стан? Знуджений. Хто ще є поруч із вами? Нікого. Що ви робите перед тим, як виникло бажання? Відповідав на листа. День другий. Де ви? Повертаюся від ксерокса. Котра година? 15:18. Який ваш емоційний стан? Щасливий. Хто ще є поруч із вами? Джим із відділу спортивних новин. Що ви робили перед тим, як виникло бажання? Робив копії. День третій. Де ви? Зал для засідань. Котра година? 15:41. Який ваш емоційний стан? Утомлений, зацікавлений проектом, над яким працюю. Хто ще є поруч із вами? Редактори, які збираються на нараду. Що ви робили перед тим, як виникло бажання? Сів на стілець, бо нарада от-от почнеться. Через 3 дні мені стало ясно, яка вказівка змушувала мене відчувати бажання скуштувати печиво. Я хотів перекусити в конкретну пору дня. На другому етапі я вже визначив, що голод не був причиною моєї поведінки. Винагородою, якої я прагнув, був перепочинок, балачка з приятелем. А тепер я дізнався, що ця звичка вступала в дію між 15 і 16. Зображення з книги на екрані. Крок четвертий. Складіть план дій. Як тільки ви з'ясували цикл звички, визначили винагороду, що стимулює певну поведінку, вказівку, що дає поштовх до неї, і сам шаблон, можете приступати до зміни поведінкової моделі. Для цього треба спланувати вказівку і вибрати поведінку, що гарантуватиме вам бажану винагороду. Потрібен план дій.
У пролозі ми згадували про те, що звичка – це вибір, який ми в певний момент робимо цілеспрямовано, а тоді перестаємо про нього думати, але далі робимо знову і знову. Інколи й щодня. Себто звичка – це формула, якої автоматично дотримується наш мозок. Побачивши вказівку, я слідуватиму шаблону, щоб отримати винагороду. Щоб перепрограмувати цю формулу, треба знову почати робити вибір. А найпростіший спосіб це зробити, за даними десятків досліджень – мати план. Психологи називають такі плани реалізаційними намірами. Візьмімо, наприклад, мою звичку їсти по обіді печиво. Скориставшись наведеною вище схемою, я дійшов висновку, що моя вказівка активується близько 15:30. Я знав, що мій шаблон виглядав ось так: піти в їдальню, купити печиво, потеревенити з друзями. Після кількох експериментів мені стало ясно, що насправді я прагнув не печива, а можливості відволіктися і поспілкуватися з іншими. Тому я написав план. Щодня о 15:30 я підходитиму до столу, за яким працює мій друг, і 10 хвилин з ним балакатиму. Щоб не забувати про це, я поставив таймер на своєму годиннику на 15:30. Результат з'явився не одразу. Інколи я бував дуже зайнятий і не звертав уваги на таймер, а тоді не витримував і йшов за печивом. Деколи не хотів морочити собі голови і шукати з ким поговорити, і піддавався спокусі, бо ж купити печиво простіше. Але в ті дні, коли я не відступав від свого плану, коли після сигналу таймера змушував себе підійти до колеги і 10 хвилин із ним поговорити, я почувався в кінці дня краще. Не ходив до їдальні, не їв печива і чудово почувався. Зрештою, це стало звичкою. Щойно лунав сигнал таймера, я підходив до приятеля, а надвечір переживав відчуття невеликого, проте справжнього досягнення. Через кілька тижнів я перестав думати про шаблон. Коли не вдавалося знайти нікого, з ким поговорити, я йшов до їдальні, купував чай і пив його з друзями. Це все відбувалося півроку тому. Тепер у мене вже немає годинника, я десь його загубив. Але щодня, близько 15:30, я машинально встаю, шукаю із ким без редакції побалакати, 10 хвилин обговорюю всяку всячину, а тоді повертаюся до свого столу. Тепер я роблю це, не замислюючись. Це увійшло у звичку. Зображення з книги на екрані.
Деякі звички, ясна річ, буде важче змінити. Але ці настанови дають добрий початок. Інколи зміна потребує багато часу. Інколи доводиться вкотре й вкотре експериментувати і зазнавати невдач. Але як тільки ви зрозумієте, як працює звичка, щойно визначите вказівку, шаблон і винагороду, ви отримаєте над нею владу.